Благословити, освятити пам'ятну дошку цю воїну світла Юрію, поблагословити за добрі вчинки, пам'ятати про добрі справи його, які він чинив, відійшовши у вічність, поклавши своє життя за свободу, незалежність України. Бо ти єси освячення наше, і тобі славу воссилаємо, со безначальним Твоїм Отцем, і на віки вічні.
Ми хочемо вшанувати пам'ять усіх наших світлих воїнів і відкриваємо меморіальні дошки у місті праці. Вони так і говорять: тут працював, тут працював і назавжди залишається в наших спогадах наш колега, наш світлий воїн. Це потрібно як для того, щоб вшанувати подвиг цих людей, для того, щоб підтримати рідних, які зазнали величезних втрат, так і для нас, щоб ми знали, якою ціною дається перемога, і що ми повинні і далі робити все для того, щоб її наближати. Друга дошка, яку ми відкрили, це дошка пам'яті електромонтера служби обслуговування споживачів філії «Центральна» у Лисці. Адже саме тут базувалася його бригада, сюди він приходив щодня на роботу, тут він працював.
Строю навічно, строю серед нас і завжди йому шана, честь і повага. Так само честь і повага родині, батькам, дружині, дитині про велику світлу пам'ять світлого воїна. Це ангелочок і ангелочок, це як твій татко. Він назавжди з тобою, він ніколи тебе не, не покине, він завжди коло тебе. Не плач.
Я хочу подякувати вам, обленерго, саме всім вам присутнім, за те, що ми виконуємо свою місію, згадуючи тих, хто віддав своє життя за те, що ми сьогодні були тут. Нам залишилося мати громадянський обов'язок і це згадувати і підтримати батьків і дітей. Він був звичайний, як і всі, разом з нами жив, але поклав свій обов'язок, превише всього захистити державу.
Юрія Кайгородова в колективі згадують дуже світлими словами, як дуже таку позитивну людину. Про нього не кажуть інакше, як Юрчик. Завжди згадують його золоті руки, він усе вмів, усе майстрував. І як розповідають побратими вже по воєнній службі, по військовій службі, він і на фронті мав позивний «Фіксик», той, хто щось завжди вигадує, майструє, винаходить. Ми згадуємо із сумом, але з усмішкою, бо позитивних людей треба пам'ятати, як кажуть військові, вони назавжди залишаються в строю. Наші світлі воїни, воїни світла, воїни добра, працівники яких втратив колектив «Прикарпаттяобленерго».